Всім привіт! Мене звати Наталія Гайкалова, і сьогодні ми поговоримо про бізнес на Кіпрі за 30 днів. Чи реально це, які нюанси оподаткування і взагалі як зареєструвати компанію. Пропоную розпочати з того, що давайте ж з'ясуємо, які переваги ведення бізнесу саме на Кіпрі. У багатьох є такий міф, що Кіпр – це про офшорну історію. Це дійсно так, але це було вже достатньо давно, коли Кіпр рахувався таким стандартним класичним офшором, де не було податків, не було звітності і всього іншого. Але станом на сьогодні це зовсім не так. На Кіпрі є податки, так, вони низькі у порівнянні з іншими країнами Європейського Союзу, в них є аудиторська звітність, тому зараз Кіпр застосував усі вимоги, які пред'являються до таких престижних нормальних юрисдикцій, для того, щоб ведення бізнесу було адекватним існуючим реаліям. Тому чому сьогодні обирають Кіпр? По-перше, можна легко отримати податковий сертифікат як на компанію, що вона є податковим резидентом Кіпру, так і на фізичну особу. Сьогодні я хочу поговорити з вами не лише про ведення бізнесу на Кіпру, але й про можливість отримання податкового резидентства для фізичної особи бенефіціару саме на Кіпрі, які це буде давати можливості і як це допоможе в структуруванні вашого бізнесу. Тому отримати сертифікат податкового резидентства як на фізособу, так і на компанію достатньо просто при виконанні певних вимог. Для компанії такою вимогою є те, щоб директором компанії або management boards відповідно керувався з території Кіпру. Тому, якщо у вас ваш керівний орган компанії знаходиться на Кіпрі, і, відповідно, ви керуєте компанією з Кіпру, або там є сервіс номінальних директорів і номінальний директор керує компанією з Кіпру, то отримати податковий сертифікат на компанію буде легко. Для чого отримується податковий сертифікат на компанію? Для того, щоб в іншій юрисдикції цю компанію не визнали податковим резидентом і не оподаткували її. А також, якщо ми кажемо про сертифікат податковий для фізичної особи, то сьогодні ми розберемо правило 60 днів, коли можна знаходитися на Кіпрі і стати податковим резидентом Кіпру. Це дуже цікава програма. Другий момент. Кіпр цікавий тим, що у нас є відсутність вимог будь-яких до інвестицій з боку держави. Також це низьке навантаження податкове на загальносвітові доходи бенефіціара. Тобто людина, яка отримує податковий сертифікат Кіпру як фізична особа, вона отримує певні податкові льготи, і, відповідно, вони зараз, якщо порівняти можливості релокації до інших країн Європейського Союзу, на Кіпрі є найпривабливішими з цього приводу для бенефіціарів.
Четверте, це не критична вимога до проживання на Кіпрі. Тобто є мінімальне правило, що фізична особа, яка хоче отримати статус податкового резидента, повинна прожити там лише 60 днів на рік у календарному році. Це досить незначна вимога. Крім цього, є стандартне правило про 183 дні проживання на території Кіпру, але можна обійтися і 60 днями. А про що ж ця концепція нон-доміцилія? Вона існує на Кіпрі, і давайте її розберемо. Доміцилем на Кіпрі визначається, відповідно, людина, яка на момент народження її батьками були кіпріоти. Або ж ця особа, яка є податковим резидентом Кіпру принаймні протягом 17 із 20 років, а також усі інші податкові резиденти, і, відповідно, нон-доміцилія є людина, яка отримує статус податкового резидента, проте вона не пов'язана тісними зв'язками з Кіпром, відповідно, її батьки не є резидентами Кіпру, і ось це про концепцію нон-доміциля. А що ж податкові резиденти, які переваги вони отримують? Відповідно, перше, це звільняється від оподаткування дивідендів по усьому світу, а також пасивний процентний дохід. Тобто, якщо наш бенефіціар компанії, він отримує загальносвітові доходи від дивідендів, він буде отримувати ставку 0%. Наприклад, аналогія, якщо в нас податковий резидент України, то він сплачує 9% податок на іноземні дивіденди, які він отримує по всьому світу, плюс 1,5% військового збору. А також відсутній податок на репатріацію прибутку і капіталу, і не оподатковується Special Defense Contribution, це спеціальний податок на внесок на оборону Кіпру, доходи, отримані там від дивідендів і таке інше. А як потрібно виконувати правило 60 днів? Ця програма була прийнята в 2017 році, і, відповідно, це правило застосовується у календарному році, який дорівнює податковому році. Відповідно, бенефіціар не повинен проживати у будь-якій іншій країні протягом періоду, що перевищує 183 дні. Це найголовніше такий мінус або нюанс, на який потрібно звернути увагу. Тому що якщо ви навіть і отримуєте сертифікат податкового резидентства на Кіпрі, але ви будете проживати в іншій країні десь понад 183 дні, то просто інша країна вас визнає своїм податковим резидентом і, відповідно, потрібно буде оподатковувати свої доходи, які ви отримуєте по всьому світу у цій країні, де ви знаходитесь понад 183 дні. Тому одразу зазначу, що сертифікат податкового резидентства Кіпра не є такою гарантією, що інша країна вас не визнає своїм податковим резидентом.
Тобто, виходячи з цього правила, ми повинні не бути податковими резидентами в іншій країні, проживати не менше, ніж 60 днів у календарному році, і також мати додаткові зв'язки з Кіпром, наприклад, трудовий договір, або володіння бізнесом, або управління кіпрською податковою резидентною компанією. Тобто це буде такий must-have доказати і показати свій зв'язок з Кіпром. Які ж є обов'язки податкового резидента? По-перше, фізична особа, яка стала податковим резидентом Кіпру, вона має подавати податкову декларацію щорічно і, відповідно, декларувати доходи від дивідендів по усьому світу і на Кіпрі включно. Відповідно, податок на такі доходи, податок на доходи фізичної особи є 0%. Також ось перелічені умови, про які ми з вами казали, вони повинні виконуватися щороку. Тобто не можна зробити в одному році ми виконали умови проживання на Кіпрі 60 днів там і інші, а у іншому році ми вже вважаємо, що ми все зробили. Ні. Кожен рок ці правила будуть, ці критерії будуть аналізуватися і, відповідно, виходячи з цього, буде прийматися рішення. Також я хочу додати, що ось це проживання 60 днів важливий нюанс є з точки зору нерухомості, бо згідно цього правила у фізичної особи має бути договір оренди, або це може бути придбана нерухомість і, відповідно, доступна протягом року. Тобто орендуємо ми нерухомість не лише на 60 днів проживання на території Кіпра, а протягом усього року. Відповідно, це також важливий фактор і на це потрібно звертати увагу. Головний ризик податкового резидентства Кіпру для бенефіціару – це те, що якщо ми порушимо правило перебування понад 183 дні в іншій країні, то, відповідно, не мало сенсу робити це все на Кіпрі і, відповідно, отримувати податковий сертифікат і податкове резидентство фізичної особи на Кіпрі. Тому звертайте на це увагу. Проте, якщо бенефіціар компанії готовий до таких умов, то отримана ставка 0% на усі свої іноземні доходи у вигляді дивідендів є достатньо привабливою наразі серед усіх країн Європейського Союзу. Але давайте ж перейдемо, ми розібрали це оподаткування фізичних осіб, які хочуть стати податковими резидентами Кіпру в якості власників компаній. А тепер розберемо оподаткування компаній на Кіпрі. Стандартна ставка оподаткування будь-яких компаній на Кіпрі – це 12,5%.
Якщо ж компанія отримує дивіденди від своїх дочірніх компаній у вигляді холдингової компанії, як материнської, то вона, відповідно, має право застосувати ще й ставку 0% на отримані дивіденди від дочірніх компаній, якщо дочірні компанії є активними. Про що йде мова? Активні компанії – це те, які ведуть операційну діяльність, генерять свій дохід від господарської діяльності. Тобто це не дочірні компанії, не ті, які отримують пасивні доходи у вигляді дивідендів, роялтів, процентів, а саме активний операційний бізнес від господарської діяльності. Тому, якщо такі дочірні компанії будуть перераховувати дивіденди на кіпрську компанію як холдингову, то на Кіпрі цей дохід буде оподатковуватися 0% на рівні холдингової компанії. Якщо ж ми кажемо про стандартний операційний бізнес, то тоді кіпрська компанія буде використовувати стандартну ставку 12,5% податку на прибуток. Якщо ж компанія виплачує дивіденди фізичній особі, там немає податку, ставка податку буде 0%. Але ми повинні розглянути два варіанти. Перший варіант – це дивіденди виплачуються фізичній особі, наприклад, резиденту України. У такому випадку на Кіпрі буде ставка податку 0%, а в Україні потрібно буде задекларувати і сплатити ще податок в Україні, ПДФО на іноземні дивіденди та військовий збір. Якщо ж ми кажемо, що дивіденди виплачуються фізичній особі, яка стала податковим резидентом Кіпру, то тоді тут буде 0% і, відповідно, є ще фіксована ставка податку Social Defense Contribution, але там максимальна шкала, яка може бути до 5 тисяч євро на рік. Йдемо далі. Стосовно бухгалтерії, як я казала, про головна ознака зараз кіпрських компаній є те, що звітність подається один раз на рік. Якщо ми кажемо про річний звіт, про те, якщо ви отримуєте VAT номер і у вас є зобов'язання його отримати при досягненні певного ліміту, то у цьому випадку є ще щоквартальне декларування по VAT або ПДВ. Також обов'язковий аудит компанії проводиться, тобто всі кіпрські компанії супроводжуються аудиторами і ще річний звіти перевіряється за допомогою аудитора. І якщо ми кажемо про холдингові компанії, то на аудит також подаються реєстраційні документи дочірніх компаній, річні звіти і, відповідно, може вимагатися подання консолідованої звітності. Що ж потрібно зібрати або як буде проходити реєстрація компанії? Кожна фізична особа, яка буде мати відношення до компанії, відповідно, необхідно надати паспорт закордонний, Він повинен бути або завірений нотаріально, або може бути завірений аудитором або банком. А це utility bills, підтверджена реєстраційна адреса, де проживає фізична особа. Це рекомендаційний лист з банку або від бухгалтерів, або юристів, які вас давно супроводжують. А це резюме і також заповнені анкети KYC і Due Diligence, які описують майбутній короткий такий бізнес-план, як буде вестися бізнес на Кіпрі. Що ж таке KYC? Якщо ми розшифруємо, це Know Your Customer або Знай свого клієнта. І, відповідно, на Кіпрі ці правила також давно діють, тому при реєстрації компанії буде запитуватися повна інформація стосовно фізичної особи, ведення бізнесу, сайту, опис діяльності і все інше. А саме, це особиста інформація, інформація про наявність активів, про підтвердження джерел доходу, тобто звідки кошти на бізнес, тобто потрібно підтвердити хоча б податковими деклараціями або фізичної особи, або ФОПа, про наявність бізнесу. І якщо ми кажемо про відкриття банківського рахунку, то тут вже банки можуть запитувати і ім'я песика, і інші витрати, і тут може бути там вже фантазія у банків дуже велика. Як же відбувається процес реєстрації компаній на Кіпрі? Ну, перше, потрібно обрати, безумовно, назву компанії, перевірити її, вона бронюється терміном на 6 місяців, якщо там є якась затримка з точки зору надання документів, і ця назва компанії, вона буде доступна. Тому затверджується назва, далі заповнюються усі анкети, про які я вже казала, про Know Your Customer, Due Diligence, відповідно, надаються документи по бенефіціарям компанії, узгоджується структура компанії. Тут я хочу акцентувати увагу на те, що на Кіпрі обов'язково мати директора-резидента. На Кіпрі існує сервіс номінальних директорів, тому або це буде локальний юрист, який буде виступати директором, або якщо ж по якимось причинам ви не хочете мати таку структуру, то тоді потрібно орієнтуватися або найняти директора локального на Кіпрі, або ж переїхати на Кіпр і стати самостійним резидентом. Далі подається заявка на реєстрацію компанії в регістр компанії, апостилюються документи, і в цілому увесь цей процес реєстрації документів, реєстрації компанії, збору документів, він складає біля 30 днів. Підписуйтесь на наш канал. Сьогодні ми з вами проговорили про ведення бізнесу на Кіпрі. Якщо у вас залишилися питання, ви можете залишати їх в коментарях. Ми обов'язково дамо відповідь. Надсилайте запит і будемо раді зустрітися на нових наших ефірах.